Всім привіт! Сьогодні я граю в дев'яносто дев'ять ночей. І дивіться, що я купила за двадцять конфеток. Це костюмний шкаф. Давайте його поставимо. Я його вже купила. Давайте його поставимо тут. Надіюсь, що коли я скрафчу ту, ту киянку, то його можна буде перемістити. Так, давайте ставити. І інтересно, що я там. О! А давайте будемо. Я хочу бути ребенком. It's so cute! Я в шоці, мені пофіг на ваш костер. Дивіться. О, давайте я превращусь в другого ребенка. Ну, це более-менее. Дві прически це занадто. Так, давай. Те, коал... Ну, як це коала кіда? Ось це от третій ребенок. Давайте тепер коала. Мені здається, я фаворит коала кіда. Подивіться! Я в шоці. А як можна це? Зажигти костер? Я в шоці просто. Все, я буду тепер так ходити постійно, це просто імба. Ну, ми ще не спробували всі. Е, як це? Всі костюми. Костер не потушен. Хватит мені голову морочить. Кстати, там ще, напевно, добавили кастрюлю. Давайте. Ой, ні-ні-ні-ні, ні, ні. На охотника. Охотник реально класний. Тільки от я без обличчя, ну ладно. Давайте. <laughs> Що это такое? Нет, мені не подобається.
Устремлены к победе, Винкс, волшебству у нас учись, мыслям до
Так, ладно. Культист. А, я культист. Яка милашка. Давайте червоного культиста. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, давайте, коротше, я хочу бути Коала Кідом. Коала Кід ся. Це мій фаворит. О, треба ноч, ножку дістати. Де ножка? Або. Во. Во ножка. Е, давайте дамо ножку. Кстати, скоро буде обнова, заходьте на неї. А я пішла поки що ребенка спасати. Е, через е, там шість хвилин буде обнова. Я зараз буду йти е, на обнову. Е, ну, а спочатку спасу ребенка.
Блін, розрядилася, я медленно бегаю. Класс. Не трогайте коала кида, <laughs> не надо. Дядя. Не надо. А ну. Почекай. Інгредієнт. О, шкура. Шкура, пішли цей. Віддамо нашому любимому торговцю меха. Е, тримай, я візьму коп'є. Коп'є клас. Коп'є я уважаю. Но нам треба апгрейднути.
Верстак.
Ой, який верстак. Е, як це? Апгрейднути наш костер, так що
Е, Копаємо дуже.
багато дерева. Чого я сказала копаємо, я не знаю. Ми ж не в шахті, так. Вы больше не в безопасности. В безопасности я в безопасности, не надо тут ля-ля. Кстати, мені треба цей, вбивати е, цей ось цим трейнганом е, якихось чубриків. Е, сто п'ятдесят треба вбити, щоб цей. А можна спалити саженці? А, пф. Чекайте. Тут, да. Так. Е... Yes. Сейчас апгрейднуля. Оп-оп-оп. Коротше, е, давайте будемо феєю Вінкс. Е, а зараз я ускорю і поставлю музику Вінкс. Только вместе мы сильны.
Устремлены к победе. Винкс, волшебству у нас учись, мыслям добрым улыбнись, без оглядки в путь пустись, как ветер, если решишь, можешь стать одной из нас. Мы волшебницы, добрые феи. Если решишь, можешь стать одной из нас. Мы волшебницы.
Оп, і все, давайте це превратимося в нашу дитину всього і подивимося, чи ми похожі, чи ні. Ану, ми похожі? Ану, дитина, вийди, будь ласка, сюди. Е, вот сюди вот вийди, будь ласка, я тебе прошу, так. Е, все, спасибо. Все сравнивайте, чи ми реально похожі на друг друга. Ми похожі?
Нет.
Тільки я трошечки вище. Ну куди ти? Ну ладно. Так, пішла прокачувати цей, тому що мені треба прокачати. Стоп. Лоріла, лоріла, уркалеро, уркала, тапіта путамо, кокофанту елефант. А ще скоро буде YouTube шортик, там, де я вам розказую, як потрапити до мене, якщо ви не маєте мене в друзі. Ну, це такий є спойлер. О, хороший топор. Ура! Слышь, ты. А ну, пошел отсюда. Уголек, уголек. Так. Так, так, так. О, каністра. Так, відкриваємо сундук. Удочка. Я й брати навіть не буду. Так, тут озеро. Вообще вже цей вовк офігів. Так, беремо. Это мне надо. Ну куда я промазую? Я жрать хочу. Та тримай. Люлей. Бачите, як я медленно ходжу і бігаю, тому що вона перезаряджається. Так. Yes. Вбила. А чого я монету не можу забрати? Ось. Так. Хватить бібікать. Берем. Там каністра я бачу. Броня нет! Я испортила все. Оп, бронька. Блін, я голодна. Шкура ще одна, господи мой. Потрошки. Нафіга. Ось це треба. Оп. Погнала. Там фонарик. Нужно. Очень нужно. Тиквінь. Голодний. Дивіться, фонарик. Це чудо якесь, я в шоці. Так. Я не знаю, чи ми зможемо цей сьогодні поколю... поколядувати. Ну, в грі поколядувати. Тому що скоро обнова, може зараз обнова.
Скільки тут каністр? Я точно зараз апгрейджу. Оп. Yes, апгрейднула. Дивіться, скільки топлива. Я в шоці. Скоро буду спасати дитину, так. Ну, все, коротше, пішли спасати дитину, але у нас не апгрейднутий верстак. Нам треба п'ять дерева. Ну, хоча б в цьому, в цьому проблем нема. Тому що я швидко тепер
Купаю.
Чого знов копаю? Добуваю. Це отак. А це отак. Все, тепер у нас все є. Крім карти. Я в шоці. Я на перший день не скрафтила карту. Марта, як ти так могла? Робимо карту, я в шоці. Коротше, мені вже не подобається весь цей наряд, я буду коала кідом. Як я? Пішла спасати. Пофіг, що в мене тільки ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. В принципі, норм.
Так,
Я ускорю цей момент і просто ставлю е, пісеньку. Ой, бліни, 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 ви бліночки малі. Е, коротше, ви поняли, все, давайте. Ну, я ускорю ту пісню, щоб мені YouTube не видав авторське право.
Ой, гины, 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 гиночки мои, гины, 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 гиночки, гины, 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 гиночки мои, гины, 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 гиночки, гины, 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 гиночки мои.
Класно я спасла дитину. Так, виходимо. О, вже party! Yes, yes, yes. Yes, yes. Скоро можна, будь ласочка.
Ура! Быстро погнали. Коротше, чекаємо. Я вмикаю, щоб не було авторського права, а тепер ускоряю.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Ну, а тепер ми тут, і давайте розставляти сразу е, ось це все. Ще давай, дивіться, що нам вже дали. Я в шоці. Дивіться, нам дали ось цю от дудку, яка, ну, коротше, ви поняли, яка, ну, коротше, прируче. А можна брати? Ой, ё-моё! То що такое? Господи. Ой. Кстати, дуже класно, що... Господи мій, я зараз просто орати начну. Бош. Бам-бам-баш. Дивіться, скільки в мене цих штук. Оп. Опа. Ой. Дивіться, скільки цей мені дали. Е, амулетів. Культистів. Ну, коротше, ви поняли. Так, а це диско-шар. Давайте його от сюди поставимо, тому що може цей зробитися так, що туди впадуть шарики. Ну, кристали. Оп, отак, дивіться. Який стол. І сюди же. Дивіться, який шарик величезний получився. І ось це во. Юменге. О! Я в шоці! А це куди? Я в шоці, реально. Так. Оці шарики можна взяти? Боже, я хочу їх взяти. О! Почекайте.
Стоп, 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 стоп. Ви мені хочете сказати, що тут є деревесина і тут є то, що я купила за двадцять тих. Як це сказати? двадцять? О! Yes, yes, I'm ready. Так, ставимо. Я хочу бути коалу Кіда. Yes, yes, I'm ready. Так, э, короче, правила э, обновления. Вы воскре... Вы воскреситесь бесплатно, без бандажа, кожного дня. Е... А, да. Исключили, типу, ви можете апгрейднути дуже великий костер, піти до ведмедів, вибити шкуру, е, приручити ведмедя і, коротше, вам за це бейджик не дадуть. Играйте как обычно, и мы добавим несколько забавных вещей по ходу игры. Це дуже класно, то що вони придумали всяку штуку таку і прийшли, коротше, приручати кроликів. Але нам спочатку треба купа морковки. Коротше, я хочу зробити стадо з кроликів. Для цього нам треба купа морковочки. Е, нафіг той уголь. Ну ладно, візьмемо. Е, так що, ну, коротше, ведмедя я точно не приручу, тому що нам не дали, як це сказати, потрібного. Тому що, ну, як ви знаєте, для ведмедя знаєте, що треба? Мені треба ребрышки від молодого мамонта. А ще тушене м'ясо. Свіже. Ну, коротше, ви поняли. А, так легко. Та що? Дивіться, це щось новеньке. Я не знаю, що це, ну давайте вип'ємо. О, це, це не випивається, це бросається. Давайте в кролика кинемо. Это что? Зачем? А, за що? Ну, давайте це. Блін. Що ти мені даш? Оп. Давайте поки що співати е, кроликам. Я хочу їм дати морковку. А як цього позбутися? Скажіть мені, будь ласка, це мене... О, спасибо. Спасибо. Кролик, а ти ж не згориш, якщо ти будеш в лаві? Ні, ні, не згоріш. Окей, пішли приручати ще кроликів. У нас максимально двісті кроликів можна приручити, так що пішли приручати цих двісті кроликів. Ну, коротше, ускорюю цей момент і пішли е, цей, приручати наших кроликів, яких я дуже сильно люблю. Ще! Таке саме. Ану. Якщо на цьому кролику? Що він мені дасть? І що він мені дав, цей кроль?
Ну, окей. Давайте на вовку запустимо. А. Кролики, нападайте, на мене нападають. А що, кролики реально безполезні? Вони взагалі нічого не роблять. Так, ладно, давайте, е, коротше, приручати. Та тихо, тихо. Не, не это, не кипішуй. Морковку тримай. Тримай. Yes. Ще плюс кролик. Мені щось дуже сильно пролагало. Надіюсь, в мене не закінчилась запись. Напасти, напасти на нього. Yes. Тихо, кроль. Не бушуй. Это так задумано. Тримай. Мед. Так, дивіться, скільки кроликів за мною бігає. Так, ще шукаємо. А цих можна приручити? Вас не можна приручити, да, собрать? Уи, давайте, yes, yes. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Пуш. А, я сейчас сдохну. Отвали! Нет, не надо, пожалуйста, please. Не надо. Yes, спасибо, спасибо. Спасибо за монеты. Нет! Well, fix it for Brawl class. А, вони пофіксили той клас, який приручає культістів, тому що, ну реально, той клас був реально дуже сильно безполезним. Тому що, коротше, не пофіксили то, що, е, то, що культістів не можна фіксити. А ще, коли ти приручуєш е, короля культіста, е, два короля культіста не справились навіть з одним короля культістів, який не приручений. Ну, це повне, якщо чесно, клас, а не говніще. Но зараз мені здається, що його пофіксили. Crazy топор. Що він має на увазі? Ні, тільки не кажіть, що зараз буде бешена морковка, яка буде за мною ганятися з топором. Спасибо, thank you. А де мої кролики? Во. Спасибо. Е, what I am. Давайте трошечки добавлю звук. Таку тематику. Е, угу. Мені вже просто страшно. А де мій костюм? Я не поняла. О. Що там такое? А, це коли я передягаюся, такі звуки, я поняла все. Вибачте. Я не хотіла. Ну все, коротше, пішли. Спасіть ребеночка. А що це взагалі дає? Я нічого не зрозуміла. Збираємо.
Ауч, ауч. Коротше, якщо я йому заспівати, він просто буде чекати, поки я йому щось дам, і він на мене на... буде нападати. Так що це просто м, цей круто. Ну, коротше, я поняла. А якщо м, це чел, ти не будеш це? Стоп, я вже знаю, як йому догодити. Тримай, тримай. Стоп! Це реально так просто? А, я думала. Там уже метель. Пока, прости, не надо идти. Ну, коротше, там уже цей спавниться. Ну, спавниться нам е, цей. Зараз буде спавнити кристали. Вау! двадцять діамант, get ready. Ви готові? Да, капитан! Не слышу. Yes, ура! Алмазики, алмазики, алмазики мои. Алмазики, алмазики, алмазики мої. Так, дуже класно. Ну, а може побільше алмазів? Ну ладно, пожи. Я тебя прошу, дай мне больше алмазов. Алмазиков дай побольше, сынок. Так. м. Пішли ще когось приручати. А, ну ладно, тільки пішла когось приручати сразу. Такий на, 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 на. Скільки алмазів у мене вже? Тридцять три. Клас! Ну, коротше, зараз я ускорю моментик, ви не переключайтеся, тому що це реально буде дуже довго. А я не хочу, щоб за, за, було за довге відео, і ви потім такі: "Та ну його, не буду його дивитися". Все, ускорюю.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Хочете прикол? Я нічого, звісно, не намікаю, но дивіться, що вони говорять. Вони говорять: "Постав лайк". Ну, постав лайк, будь ласочка. Я що, так багато прошу? Дякую, будь ласка. Е, так. ем. Мене кудись переносить. Це що? За що мене перекинуло? Я осуждаю это. За що?
Мене перекинуло. За що? Так, давайте чекати до обновлення. Дивіться, скільки тут днів у когось. І ось цей от клас. Я не знаю, що це за клас, але давайте подивимося, скільки він гемів коштує. Е, цей клас коштує двісті гемів. Наприклад, е, адский арбалет, дикий огонь. Починає. О, касцена! Почекайте. Якийсь культист в шляпі варить зелье. Такий. Так, треба. Він додає там м'ясо, щось ще. Ой, мішок добавив. Случайно. Такий, ну, і так сойдет. Ой, він сам попав в цей котел. Щось трясеться. І. Лягушка? Що? Potion Making. І що это? Що это за обнова? Я не понимаю. Так, що в тебе тут? А ну давай. Поясни. Дев'ятсот? Как я тобі його добуду? Як я добуду стільки всього? Дивіться, кстати, тут ще за десять конфет е, можна е, купити, типу, Alien Flame, Frog Flame, типу, і Meteor Flame, типу погоду. Е, ну, як це погоду? Ті самі времена в Grow a Garden. Е, десять купляєш Alien Farm, на третій день сразу появляється, просто реально появляється е, інопланетні тарілки. Це дуже класно. І ще Frog Flame. На третій день появляється е, ось ці от е, лягушачий, лягушачий, ну, лягушачий пруд. І все теж появляється. Meteor Flame. Появляються метеори. Це дуже класно. Ну, давайте перевіримо обновлення. Так, ускоряємо моментики. Блины, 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 вы блиночки мои. Блины, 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 вы блиночки мои. Блины, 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 вы блиночки мои. Ой, блин. Стоп, почекайте, а це що? Ей, що ти тут, дерево, робиш? Ти все мішаєш. Осуждаю дерево. Так. Марсель Бані Фут. Марсель Бані Фут. Треба три Марсель і Бані Фут. Легкотня. Оп. Ой. Оп.
Оп. Готово. Ні, це не треба. Треба лапку. Давайте лапку. О, yes, лапка. Все, пішли віддавати це все в котел. Оп, оп. Все. І плюс це. А як я це добуду? А як це добути? А як це добути? Да, а як це добути? А давайте уголь додамо. Я щось вибухнула. Тут щось вибухнуло. Стейк ще можна. Так, окей, я все поняла. Короче, я не знаю, що в цьому обновленні робити. Короче, просто показала вам обновку. Ну, а так, всім па-па-па-па.
Кровь единорога, мозги лягушки, яд змеи, лунная роса, моча свиньи и сушеные гусеницы.